І так, з вами сьогодні знову Віта, Софія, Лада і Суть Михайло. От, ми піднімаємо сьогодні тему уваги. Зачасту приходять люди, приходячи на консультацію, зараз уже більш продвинуті люди приходять на консультацію, скажімо так, да, які вже чогось досягли, вже щось розуміють, вже не такі зелені, як було це 5-10 років тому. От. І вони вже в собі зачасту відслідковують якусь програму або навіть сутність, сущність, сутність, яка заважає їм жити, розвиватися, будувати гарні відносини і так далі. Да? І людина приходить в першу чергу з питанням, як їй позбутися оцієї програми або сутності. Ще такий момент є, що людина до приходу до тебе, наприклад, вона вже приміняла якісь методи, проходячи якісь школи, якихось спеціалістів, вона вже приміняла методи там, хтось спалює, хтось закопує, хтось відрізає, хтось капсулює, хтось відправляє десь в космос, в тартарари, куди завгодно. Да? Але людина відмічає, що це або не працює зовсім, або працює дуже на короткий час.
Малоефективно.
Малоефективно, так. Тому питання, да, і яка в тебе методика в цьому напрямку, і чи потрібно звертати свою увагу саме на те, щоб позбутися, так сказати, старої програми?
Угу. Добре, дякую. <clears throat> І так, теж кажу доброго дня вам. Продовжимо. <clears throat> Твоя увага. До тебе, глядач. Те, що тобою чи іншими людьми, як ти зустрічаєш, набуто за певний час або відрізок життя, тобі знайоме. Подобається воно чи ні, але це набуто тобою. З різного роду причин. Нав'язане, но, чи тобою створено, однозначно без твоєї участі, свідомої чи ні, цього не було записано в твоєму тілі, твоїй системі, твоїх звичках, мові, думках, поведінці, в чому угодно. І те, що сказала вже Віта, зачасту людина намагається цього позбутися.
Але ж час від часу, коли приходить така людина і каже, що то чи інше, такі методи чи інструменти не працюють, то я спочатку ставлю запитання. Сам перед. А що ти прагнеш? Відкрити, здобути нове. Для чого ти намагаєшся позбутися отого, грубо говорячи, старого?
Частіше за все, людина не усвідомлює, чого вона хоче набути. Вона просто хоче позбутися болі або того, що їй заважає.
Так. От саме те, що а де твоя увага? В тому, що тобі не подобається.
Угу.
І або ще часто можна почути в суспільстві, коли там лікарні запитати людину, чого ти хочеш? Людина що каже? Не хворіти, але щоб не боліло тіло чи певний орган.
Угу.
Часто людина каже, чого не бажає. Прислухайся. Мало хто налаштований на то, хоча б слово навіть чого бажає. Не говорячи про прагнення, чи то наміри, чи пошук можливостей. <clears throat> І тому вже свого досвіду і багато різноманітних зустрічей мені вдалося іменно вичленити оцей метод. Перед тим, як сприяти людині позбутися якихось негараздів, тобто чогось старого, я вирішив пропонувати таким чином. Спочатку давай приділитися. А для чого тобі позбуватися? Давай приділимося, що ти будеш будувати нове, коли оте старе зникне. І таким чином я пропоную іменно шляхом супроводу веду людину у напрямку нового, невідомого. Але часто людині ще більш страшно і мало впевненості в тому, а що це таке невідоме. Але тим паче, крок за кроком, потихеньку можна сприяти людині, щоб вона знайомилася зі своїми можливостями і потихеньку розкривала свої здібності. А це вже ближче до нового. І таким чином вона відволікає свою увагу від того, що їй неприємно.
Запитання такого плану. Чому не працюють от ті методи боротьби, скажімо так, назвемо їх одним загальним таким словом, да, коли людина там спалює або вичищає якимось чином, чому воно не працює?
Ага. Да, хороше запитання. Скажу так. А що є в людині лишнього, зайвого? Все те, що людина набула, навіть ті самі блоки, ті самі звички, ті самі навіть низькочастотні сутності будь-якого рівня, духи, ну що угодно, негативне, неприємне. Це не є зайва енергія, щоби її спалювати або десь знищувати, кудись відправляти. І тому будь-які зусилля з використання таких інструментів на знищення того неприємного мало ефективні, тому що воно ніде не дівається. Це твоє, це твоя часть енергії, тільки вона під знаком мінус, негативу.
Яким чином ця енергія попадає до мене і для чого?
Причин дуже багато. Це може бути дуже часто дорослі люди, які приходять, йде під час супровіду шляхом регресії, часто, як мінімум, починається це в дитинстві. Це копіювання від батьків, це різноманітні травми, слова матері там, до сина, чи там руки не з того місця ростуть, чи до дочки, що ні, заміж не вийдеш, стид, вина, відчуття боргу, безмежність, нав'язування стереотипів мислення, поведінки. І та дитина, яка тепер приходить вже дорослою, не має тоді можливості розпізнавати, а що є що. Вона, хай навіть як душа приходить з певними завданнями, але вона спочатку знайомиться, як би сказати, з цим світом. Бо для неї мама і батько як боги, і в неї немає інших варіантів, як слідувати тому, що вони кажуть. Вона це вбирає в себе, як кажуть, з молоком матері.
І ще тим більше для матерів, в основному, сила матері дуже велика. Ще такі так же само відслідковуються речі, як коли дитина вже потихоньку зростає і роздивляється, усвідомлює, що є що, що любов, мама каже, я тебе люблю, а потім інший раз ненавиджу або наказує, і у цієї дитини не сходиться. А що ж таке відбувається? І бувають страхи, буває, діти бачать тонкий план, всякі сутності. Вона може жалітися батькам, зачасту матері, і розказувати, а мама може, ну, з різного роду причин, зневажаючи, розказувати, що тобі здалось так далі. І тому ця дитина, а сьогодні людина, починає шукати друзів, починає шукати захистку в тому тонкому плані. І знаходить. І всякі знаходять і сущності, страхи різноманітні. Іменно так, як я екзорцист, є в мене можливість. І тому є розкрита і ця тема. Вона набирається цих сутностей, і ті сутності ростуть разом з нею весь час. І коли вже ця людина стала на шлях духовного розвитку, і вона починає розпізнавати, знайомитись, що оце вона, це її думки, а це хтось їй підказує або сприяє діяти не зовсім гарно з іншими людьми, з тими ж батьками. І кажуть батьки, а що з моєю дитиною сталося? Ми виховували її такою, а вона от щось з нею сталося наоборот. В такому випадку, от іменно не знищувати ті сутності потрібно, звички і так далі, програми, а є шлях домовленості. Мені відкрилося, так як я раніше, років 20 назад, мав навики екзорцизму з допомогою християнських молитв і знання всякого недобра, то зараз екоекзорцизм, екологічний. Тобто моя задача сприяти, щоб людина визнала у ці всі негаразди в собі і почала домовлятися. І тим паче натомість будувати щось нове, а те, про що ми говоримо. Тобто її увага стає вже більш значимою, вона стає більш упевненою, та людина, і вона починає розбиратися. Для того, щоб відбулося щось бажане, нове, треба визнати те, що набуте, з ним попрощатися або вивільнити від служіння свого, а натомість вже запускати те, що їй потрібно. Оце про нове.
Тобто енергію свою пускати, енергію, рівно увагу, пускати свою не туди, куди тобі не подобається, на те, що тобі не подобається, від чого ти хочеш позбутися, а на те нове, якого ти хочеш набути, придбати, навчитись, записати в своє життя нове.
Угу. Так. І так, і тоді появляється більше шансів знайти можливості для розкриття своїх здібностей. Бо з дитинства таких можливостей, похоже, не завжди є. І могли бути втрачені або батьками, або дідусями, ну і так само і людиною. Вона могла прийти і без розкриття своїх здібностей, ну, може страдати.
Тут ще, мабуть, працює такий момент, що не дарма кажуть, що де твоя енергія, там є ти, да? І воно притягує, про що думаєш, воно притягується по подобію. Тобто, якщо ти в низькочастотних енергіях, думаючи про те, чого тобі хочеться позбутись, от, то ти не можеш якби призвати в своє життя щось більш високочастотне, світле, позитивне.
Угу. Так. Бо знову ж повторюсь, часто людина, увага, думки, слова на те, чого вона дійсно не бажає, не хоче.
Угу.
А от оця модель, можна сказати, нова, хоча би, а чого я бажаю. І почати дивитися в цю сторону, в нове. І воно потихоньку буде проявлятись. Будь то знаки, літератури. От коли людина відведе свою увагу від того, що їй неприємно, і поверне, як кажуть, голову в сторону, що їй ближче до душі, інтересно, світле, хай майбутнє, хай невидиме, хай невідоме, але крок за кроком воно буде відкриватись і буде зовсім приємніше ставати життя і розкриватися здібності.
Мабуть, буде працювати закон заміщення, да? Воно буде потихеньку заміщатися тим світлим.
Угу. Так, тому що, як ще ж така принцип фізики, а що таке холод? Це відсутність тепла. А що таке темрява? Це відсутність світла. І так далі. І ще є такий вираз. Ибо куда приходит свет, там исчезает тьма. Вот. Тобто, коли ти дивишся в майбутнє світле, і вже сьогодні ти відчуваєш впевненість, що ти можеш туди піти, то твій шлях стає світлим. Оце означає побудова нового. Або ще так ото досить ближче фізично. Коли ти живеш в старенькій хаті, і в тебе є намір і можливість будувати нову, чи будеш ти руйнувати повністю стару хатину?
Ні, частіше я бачила, спочатку будують стіни, піднімають кругом той малої, живучи в ній.
Угу.
А потім вже коли стоять стіни і дах над головою є, тоді вже руйнують оту стару і виносять.
Вот. Тобто спочатку потрібно визнати все те, що в тебе є, набути тобою, хай буде з різного роду причин. Але успокоїтись і сказати: ладно, воно мною набуто. З різних причин. І я почну будувати нове. І тоді вже, коли збудую нове, вже набагато проще подивитися, а чи потрібно мені оте набути старе? Чи можна його навіть по ходу використати для побудови нового шляхом трансформації і багато інших інструментів і моделей. Ну, от так я чую, що є такий варіант, і така пропозиція, і от такий мій шлях розвитку свій і так само для тебе, для вас, які цього шукають і прагнуть.
Так, на сьогодні, певно, все. Пишіть коментарі, кому заходить, кому як заходить.
Угу.
От, будемо з задоволенням прочитаємо, відповімо. А на сьогодні, мабуть, до побачення.
І приємно буде бачити навіть незгоди ваші. Будьте активні, давайте до співпраці.
Щирі.
І щирі, і активні, і відверті, все будемо розглядати. І теж дякую за увагу. До нових зустрічей.